Це Михайло, мінус сто. Отже, льон чи чіа, що краще для здоров'я? Багато коли ми чуємо, що чіа – це суперфуд, який варто вживати на постійній основі. Але чи варто переплачувати, коли є звичайний льон? А переплатити доведеться значно. Дивись, обидва продукти багаті на омегу три, жирні кислоти, клітковину та рослинний білок. Це допомагає травленню, знижує рівень холестерину і підтримує серце. Е, насіння чіа зручне, воно швидко набрякає у воді, його не пот-, ну, не потрібно подрібнювати, але коштує значно дорожче. Льон у разів сім-десять дешевше. Єдиний нюанс, що його краще молоти перед вживанням, щоб організм засвоїв омегу три. Висновок: якщо тобі важлива економія, сміло бери льон, він має все те саме, якби так само допомагає організму і не менш корисний. Якщо тобі важлива зручність і ти любиш пудинги із чіа, тоді можна іноді брати і чіа, просто він значно дорожчий. А що обираєш ти, напиши в коментарях, буде цікаво послухати, чи ти відчуваєш якусь різницю, якщо, наприклад, додаєш в кашу льон чи чіа, і як взагалі. Пиши, ділися і підписуйся.